Всім привіт, кого сьогодні не бачив. Сьогодні ми з вами будемо готувати український домашній мармелад. Зараз я вам розкажу, що для цього потрібно. Часничок, зеленушка і основний інгредієнт — це сало. Без шкірочки. Сало ми нарізаємо ось такими невеличкими шматочками. Можна, щоб де-не-де там попадалось там трошки м'яска, це нічого страшного. Далі ми його солимо. Я додаю ще паприку. Якщо вона ще трошки підкопчена, це взагалі буде класно. Трохи паприки і мелений перець крупного помелу. Бачите? Ось так. Знову перемішуємо. Додамо ще часничку сюди. Складаємо це все в м'ясорубочку. Перекрутили ми його. Я ще до нього додаю трошки води. Кипяченої обичної водички. Ось так, дивіться. Наостанок додаємо подрібнену нашу зелень. Ось так. Як ви його поставите в холодильник, як застигне трошки. І потім ви можете спокійно взяти харчову плівочку на стол її там в 2-3 слої розклеїти, отак от наложити і скрутити ковбаску. Можете заморозити, можете не заморажувати. Просто там десь під морозилочку. І все, і достали на бутербродик собі. Раз, два. Це найкраща закусочка. Або до пампушечки, до цього, до борщику. Це просто бомба буде. Ось, о, друзі, дивіться. Чорний хлібчик. Просто бомба, дивіться. Друзі, так що дякую за перегляд. Поставте сердечко, будь ласка, якщо вам сподобалось.